Такий спортстайл, таке чудо ось ходить. тринадцяте серпня, двадцять четвертий рік, містечко Еболі. Щоб сюди переміститись, зараз дев'ять чотирнадцять, в сім нуль п'ять я вже була на зупинці. В сім нуль п'ять доїхала до Салерно, потім погуляла вдовж моря, зняла три відео по десять хвилин. Дякую, Дух Святий. Це мій відеощоденник, хто притягнув, звати Свєта. Італія з п'ятнадцятого року. Ведіть свої духовні щоденники. І тут попила кави, це вже Еболі. Тобто вісім шістнадцять я а, з Божою допомогою вже перемістилась поїзд, да? Квиточок два вісімдесят. І відповідно Батібалія. І Батібалії, <clears throat> так як ще ця лінія тут ремонтується до Еболі, автобусом доїхала. Це ж Дух Святий говорить, що важливо, поза часом і простором. Цікаво, як сьогодні Дух Святий вів мене, що обирати, що слухати, бо це завжди щось нове, неповторне. Сьогодні я вийшла на інформацію про те, що, ну, як я йшла до автобуса, я слухала «Отче наш», повторювальних, повторювання, да? І часто повторювались «Отче наш». І я згадала, що дуже це важливо, бо коли ми повторюємо, відповідно, ми входимо в інший стан. Да? Це, повторюсь, як в попередньому відео, мене вводили в гіпноз, коли я маленька, ну, дівчинка була, да, я боялася, боялася, що щось з'їм і не туди потрапить. Піднявся ацетон, батьки переживали, ну, в общем, купили яблуко і повезли мене до гіпнопрактика, ввели в стан гіпнозу. А він як, я не пам'ятаю, чи ручкою, чи шариком він водив, я так дивилася, потім почав внушення, да, що о, все буде добре, ну, тобто вхід такий підсвідоме, щоб зафіксувати. О, і коли я була в католицькій церкві, повторення молитви, Дух Святий нагадав, що це також вхід тільки в інший вимір, да, в ім'я Бога завдяки повторюванню. Також нагадав про кружляння турецькі, де моляться такі чоловіки в білих одежах, да, такі в них спідниці дуже гарні, ну, круги получаються. І вони моляться долоня вгору і долоня вниз. Це як єднання неба і землі.
І тут, як я, як я дійшла до, до тієї інформації, яку я зараз доведу. Тобто, важливо, да, я знайшла в інтернеті «Отче наш», там повторюється, напевно, сорок разів. Господь благословив, я встигла на автобус, хоча він був, должен був сім десять, ну, виявилося, він сім нуль п'ять приїхав. Виявилось, трошки підбігти, ну, він дочекався, але в результаті ще двоє людей бігло. Я думаю, якби я його не зупинила на ті там двадцять, десять-двадцять секунд, то ті люди там за угла б не вийшли. Або, ну, все так склалося обставини, що в Бога нічого не випадково. А, і потім уже в автобусі, вже коли я сіла, а, мені цікаво було гіпнопрактики, просто цікаво, думаю, є це повторювання, як війти в стан гіпнозу, да, як вони описують. Ну, вийшла на інформацію про Арнольда Шварценеггера і Джо Вайдера. В результаті я вийшла на біографію Джо Вайдера, що він був хлопчиком єврейської родини, їх були гоніння, але такий він був сухенький, да, по тілу. Потім почав тренуватися, і от цікаво, як життя однієї людини потім вплинуло на, на життя інших людей. І тобто він захотів видати друку, друкува, друкування фітнес, ну, культуру бодібілдингу, да, і цікаво, що там мати була проти, але коли вже там було вже п'ятдесятитисячне видання, да, і тобто він надихав уже інших людей займатися тілом. І до чого я веду? Що в результаті він а, вплинув на життя Арнольда, да, і це стало теж частиною там тим, що його дружина Джо Вайдера була також вивчала психологію, як це важливо дійсно слова. І було слово, і було слово Бога, да? Але кінцевий результат, я скажу те, що Арнольд, губернатор, да, якби був штату, його готель сказав, ви будете пожиттєво можете в нас зупинятися, ми вам дозволяємо, ніяких питань. Але коли він втратив вже цей статус губернатора, прийшов в готель, а вони сказали, ні, платіть. Тобто не витримали слово, кажуть, ну якби ви вже... І йому було то боляче. Він ліг себе під пам'ятником і пояснив, що що все минає, і це пройде, да? Тобто, що ми тут тимчасові на планеті Земля. Напевно, його так Бог підводить під те, що не тільки тіло, да, якісь статуси і високі чини, і знаменитість визначає все. Що під Богом ми всі рівні, і є світло і темрява, да? І обирати нам. Тіло – це храм Духа Святого, і понятно, що якби ця тема, що поставити тіло на перше місце, кар'єру, не поставити Бога, да, Творця, тобто людину також можна поставити на перше місце. А в Біблії написано: проклят всякий, надіючийся на чоловіка. Тобто він понадіявся, що його титули, його статуси попередні, навіть якщо він їх втратить, да, вони якось відіграватимуть якусь роль в житті, да, повага людей, там готель пообіцяв, що будете пожиттєво до нас приходити і все добре. Але ні, так не сталося. І, і тут, напевно, відбувся цей прикрий випадок, і він ліг все під пам'ятником, і, напевно, такі печалі. Але дійсно Слово Боже говорить, що проклят надіючийся на чоловіка. Тобто він довірився словам людини, а треба довіритися Богу. І розуміти, що людина може нести як світло, так і темряву. Так, в Біблії написано так, так, ні, ні. І зачасту, коли одружуються, да, і є надія, що чоловік буде вірний дружині, або дружина буде вірна, що ці слова, вони на віки вічні. Да. На жаль, не трапляється так. Бо зачасту обирають тіло, і то чесно. Тобто я тебе любитиму, поки те буде гарне тіло. Хай так тоді вже буде договір, да? Як часто продюсери підписують, що там маєш п'ятдесят кілограм, ти в проєкті, буде там більше, все, виходиш з проєкту, да? Якийсь бенд дівчат, наприклад. Вчора слухала, до речі, рекомендую послухати продюсера Нікітіна з там інтерв'ю.
Гордоном. Досить цікаво, понад дві години, потужно. Тож він дуже часто згадував Бога, да? Хоча Гордон виводив на якісь там карми, але дійсно в його житті так Господь вів. Тобто оцей момент, що надіємося на Бога і довіряємо йому, якщо ми помолилися, все, що трапляється, віруючим, все на благо. Тож Божої мудрості, досягненні Божих планів, а не наших. Бо Бога є план на кожну людину, і нечестивого є план на кожну людину. Тож обирати нам, яким планом слідувати. Зачасту плоди показують, хто є номер один в нашому житті. Вся слава належить Богу, не країні, Божої мудрості.